Про них згадують щоразу, як хтось розіб'ється на «Bentley» чи «Ferrari», або ж в інтернеті спливуть їхні рахунки із віп-ресторанів. Погодьтеся, звичайним смертним прогуляти за ніч в одеському клубі сто п'ятдесят тисяч гривень – перспектива примарна. І поки ви боретесь за місце під сонцем, вони без бою купаються у променях успіху. Просто їм підфартило з'явитися на світ в родинах переможців. Діти політиків, успішних комерсантів та зірок шоу-бізнесу зазвичай не підіймаються, а злітають кар'єрними сходинками. Давайте подивимось, як змушують ветеранів праці підкорюватись мажорам і хто передає владу у спадок.
Ці діти, народжені в звичайному пологовому будинку, ще навіть не здогадуються, що їм доведеться роками вчитися і працювати, щоб, можливо, колись отримати хорошу посаду, якщо, звичайно, їм не пощастить, як дітям чиновників. Адже міністр-батько чи депутат-батько завжди подбає про хлібне місце для своїх діточок. Ну, не плачте, не плачте.
Хочу, чтобы он был человеком, полезным обществу.
Да? Ким би хотів стати в майбутньому?
Уборником.
Вантажники, гірники, будівельники чи інші роботи, де доведеться виснажливо працювати. Це все не про дітей чиновників. Плоди чиновницької любові майже завжди дивом потрапляють в затишні державні крісла, теплі офіси або ж миттєво відкривають власний бізнес.
Я совмещаю и работу, и учебу.
Це Юлія Лебедєва, донька міністра оборони Павла Лебедєва. Свої двадцять років має власний глянцевий журнал.
Это именно для тех людей, которые развиваются, стремятся, хотят чего-то достичь в этой жизни.
Юна медіамагнатка робить сенсаційне зізнання. Не обійшлося без татової допомоги, але не як міністра, а суто бізнесмена.
На первых этапах были затраты. Но если вы намекаете на папу, то э, на тот момент папа еще не был министром обороны, он занимался своим бизнесом.
Але сьогодні татові депутатські привілеї стали в нагоді юній керівниці. Наприклад, громадська приймальня.
Вот у нас здесь проходит совещание.
В бізнесі гроші люблять тишу. Це Юлія однозначно вже зрозуміла.
А у меня нет зарплаты.
Да прямо ж. Карманные расходы вы просите у папы?
Ну, вы так сказали как-то грубо, у папы. Ну...
А у кого? Ну, мамы, может быть.
<laughs> Нет, ну, во-первых, журнал уже существует два года, и он все-таки не полный ноль, он все-таки приносит свою прибыль.
Вона не приховує, власний журнал – лише початок. У власному бізнесі Юлія лише набирається досвіду для майбутньої стрімкої кар'єри, може навіть на державній службі.
Я вот понимаю, что люди не сразу становятся там на высокие должности, поэтому я готова начинать с чего-то, то есть работать на кого-то, потом уже работать там только на себя.
Хто в двадцять чотири роки смакує всіма принадами високої державної посади, це заступниця голови Національного депозитарію. За рік із співробітниці прес-служби виросла до заступника голови. Потім стало відомо, це донька міністра економіки Ігоря Прасолова Христина. Талановитого державного управлінця знайти дуже важко, навіть в інтернеті жодного фото. Під виглядом кур'єрської служби завітаємо з букетом до неї на інтерв'ю і привітаємо із новою посадою. Добрий день. Вибачте, мені потрібна Прасолова Христина Ігорівна. Секретар телефонує доньці міністра. Невже ми зараз побачимо найсекретнішого державного чиновника?
Можете спуститься на первый этаж, где вам доставка пришла.
Невже зараз вона спуститься до нас? Христина Ігорівна? Помітьте, на годиннику вже за п'ять хвилин дванадцята, а її досі немає на роботі.
Через час, через два. Она может вообще сегодня не быть.
Замовити слівце за свого сина чи доньку не забуває ні один депутат чи міністр, каже політолог Володимир Бондаренко. Ось далеко не весь список тих чиновників, хто вже подбав про майбутнє своїх дітей.
Син голови Верховної Ради Олександр Рибак є керівником інспекції державної з будівництва. Сини Героїв України Валентина Ландика і Дейча є депутатами Донецької обласної ради, крупні бізнесмени. Сини міністра аграрного Присяжнюка Роман є депутатом Житомирської обласної ради. Син Порошенка Олексій є депутатом Вінницької обласної ради.
Українські суди теж стали добрим місцем для своїх. Наприклад, в господарському столичному суді є талант від юриспруденції суддя Оксана Блажівська. Вона донька колишнього заступника генерального прокурора Євгена Блажівського. Оксана Блажівська працює у цьому господарському суді. Ми вже втретє намагаємося завітати до неї, але ніяк не виходить. Юридичного вундеркінда ми йдемо шукати із початку робочого тижня. Понеділок о десятій ранку. Здавалося б, усі чиновники мають бути на роботі, але це не про суддю Оксану.
А Блажівська Оксана є?
Ми навіть прийшли до неї на засідання, судді знову немає. І тільки з третьої спроби ми все ж таки побачили, де вона працює. Залу засідань Блажівської одразу видно, лише під її дверима є міліціонер.
Всегда так? На судові засідання охраняете, да?
Да. Да.
А в других почему нет?
Які надо, такі охраняють. І тільки під її дверима черги з позивачів і відповідачів. Нам вдалося навіть побачити суддю, але відповідати на запитання, чи то батько їй допоміг в її кар'єрі, вона не захотіла.
Оксана Євгенівна.
Да.
У нас нарадча кімната, виходьте, будь ласка.
Ви не повірите, але й сестра Оксани, Наталія Блажівська, теж з молодого віку виявила хист до суддівства. Вона вже працює в розкішному окружному адміністративному суді. А ця історія з Черкас стала найгучнішим скандалом із вундеркіндами на високих посадах.
Нічия я не коханка.
двадцятитрьохрічна Ольга Сисоєва за свій юний вік встигла кілька тижнів посидіти в кріслі директора філармонії.
Фракція депутатів Черкаської міської ради рекомендувала мене на цю посаду.
Але місцеві не повірили у вроджену геніальність нового керівника і підняли скандал, тому дівчині дали іншу посаду. Тепер вона керуватиме управлінням у міськвиконкомі.
Два відділи молоді та спорту були об'єднані у спільне управління у липні місяці. Інформації щодо того, створювалося це для Сисоєвої чи під Сисоєвою, як ви кажете, у мене немає.
Син депутата і почесного президента «Укравто» Таріела Васадзе за дивним збігом також працює в «Укравто». У свої тридцять чотири роки Вахтанг Васадзе вже віце-президент автогіганта. А вы можете рассказать о своем рабочем дне сегодня? Как вы его провели?
М, Проснулся, поехал на мойку, и вот сегодня с вами снимаюсь.
Всего, да?
Да, вот так вот.
Син співачки і депутата Таїсії Повалій Денис може собі дозволити їздити на Б М В і особливо не думати про гроші.
Я музыкант.
Має власну квартиру в центрі міста, там же і влаштував своє робоче місце. Найважче, що йому доводиться робити, діджейською мовою це звучить крутити фейдери на мікшері. Він розуміє, якби не мамине прізвище, міг би працювати і вантажником.
Фамилия — это дополнительный бонус, который, ну, скажем, разрешает мне, развязывает мне руки. В, в данном контексте я могу делать, скажем так, вот не ориентироваться там на какие-то массы и в какой-то степени не думать о быстрой прибыли. Я стою много денег, у меня просто мало концертов.
Таким би не були батьки і як би не поводили себе їхні діти, не виключено, що пощастити може кожному. Адже випадків, коли без усіляких зв'язків люди ставали кимось, є теж багато. Просто це вже інша історія.